Усім привіт! Це незаплановане відео про косметику одного бренду, який я давним-давно хотіла спробувати, але у нас в Сефорі його не було. І от вчора я побачила, як Хейлі Бібер знімає занавіс з Сефори і показує, демонструє нам, що ось дивіться, тепер ви можете придбати мою косметику і в Сефорі. І я така, блін, мені це треба. І я <laughs> першим же ділом побігла вчора в Сефору і купила той косметоз. Наразі там не дуже багато відтінків, два відтінки рум'ян не гарні для мене, я їх не купила. Сподіваюся, надалі нам дадуть можливість побачити усі кольори, або принаймні трошки більше, ніж два. Peptide Lip Tint також, начебто, як я зрозуміла, не дуже багато. Як мінімум, того жовтого літнього нового не було. На жаль. Але був крем, який... І також було достатньо доглядової косметики, я всю передивилася, мені багато що сподобалося, я думала, що купити, що обрати. І потім моє око впало на отаку коробочку міні а, засобів. І я подумала, що це дуже гарний варіант купити зразу маленьких декілька продуктів, всі спробувати і зрозуміти, що мені, можливо, сподобається, бо зараз в мене також доглядових засобів доволі таки достатньо, усе є. І дечого по декілька штук, бо я зараз все тестую, мені все цікаво, я витрачаю <laughs> багато грошей зараз на косметоз, бо мені це подобається, все тестувати, дивитися, що, де, як. І я подумала, що я хочу спробувати все, але я не хочу брати повнорозмірні банки, щоб воно потім просто лежало і я їм не користувалася, можливо. Зробити для себе якісь висновки, зробити для себе вибір, можливо, взяти потім а, щось з цього або навіть усе повнорозмірного, а, повнорозмірні банки. Повнорозмірні, повнорозмірний розмір, так не кажуть, да? Варіант, повнорозмірний варіант. У повнорозмірному об'ємі. І сьогодні ми, звісно, що це усе протестимо, подивимося, як це буде виглядати на обличчі, як це все працює. І також, окрім цього, я ще взяла отакий бальзам Peptide Lip Tint. Рожевий, дивіться, як це гарно виглядає, Together, боже. Ці кольори, ну це просто. І ще взяла, я вже його відкрила, отакий звичайний бальзам, він без е, запаху, без кольору, просто звичайний прозорий, але він трошечки солодкуватий на губах. І мені, до речі, це сподобалося. Це не такий прям цукор на ваших губах, воно не дуже солодке, але такий трошки присмак солодкуватий, і це Ну, це приємно, хоча я не люблю такого зазвичай. Я вже його відкрила, я вже його протестила. Вчора і сьогодні з ним ходила, мені подобається, як це виглядає. Я ще промалювала контур губ і зверху нанесла оцей а, бальзам Lip Treatment. Хто це? Пептид. Це тінт? Ні, бальзам. І зверху нанесла цей бальзам. Виглядає дуже гарно, класно, мені сподобалося. Але зараз ми ще протестимо оці усі штуки на обличчі. Мені дуже цікаво, тому давайте швидше, скоріше це все розпаковувати. І так, у мене дивний спосіб розпаковки, але це єдине, що було гостре, чи можна було відкрити, що було тут в цій кімнаті. Тому отак. І ми відкриваємо коробочку нашу. Це виглядає ось так. І перше це у нас Peptide Glazing Fluid Fluid Luster. Я знаю, що ви обожнюєте мою англійську. Жінка вже живе два роки майже в Канаді. Ну, от так. Хто як пристосовується. Так, і ми це відкриваємо. Блін, ну пакування, ну дуже гарно. Ну подивіться, ну це просто, це хочеться поставити на свій туалетний столик і ним користуватися. Просто вяу. Да? Так, я не зняла а, макіяж. Давайте я спочатку зніму макіяж і потім а, будемо це все наносити на обличчя. Поїхали. Так, я заклала волосся. Отут трохи не дозмила бронзер. Але кого це цікавить, правда? Так як я без макіяжу, видно мої прищики, що є для мене проблемою. <laughs> До речі, я думала, можливо, почекати, поки це все пройде, і потім зняти цей відос. Але є така ймовірність, що воно не пройде або пройде, і потім <laughs> з'являться висипи набагато гірші, набагато більше. І я потім цей відос не зніму ніколи. Тому я вирішила, що я зніму цей відос зараз. І, собственно, ось він вже в процесі. Дай Бог ще його змонтувати.
Господи, допоможи.
Бо це моя найнайулюбленіша частина. Я, до речі, не знаю, що за чим треба наносити. Але... А, тут, а тут написано: After morning, evening cleansing, glaze face with one, two pumps. Avoid eye area. Уникати. Отут. Дві-три памп після клінінгу. Далі у нас ще є отака штука. Це, це, до речі, з нової її колекції, наскільки я розумію. Бо це Pineapple Refresh Ananas Vivifiant. Отак це виглядає. А можливо, тут написано, що перше треба, що друге, що третє, як ви думаєте? А,
Ага, я понял, понял, все, понял.
Це cleanser, да. Daily cleanser, тра-та-та-та-та. І він тут перший і намальований. Логічно, тому спочатку його. До речі, можна було ним і вмитися, але вмиюся вже ним ввечері. Ну, нічого. Далі вже йде у нас Glazing Milk Lay. Glazing Milk, коротше. Да, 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 да.
Да, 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 да.
Да, це англійський, а потім французький, тому що pineapple – це ананас. А ананас, наверное, на французькому. Е, бля. Сама розказала, сама себе похвалила. Так вот, цю штуку, звісно, що ми не будемо використовувати. Я ввечері її спробую не забути про це і дати вам відгук. Далі у нас Glazing Milk. Це молочна, типу, сироватка. Правильно? Правильно. Ми беремо тепер її. Дуже такий дорогий пластик. Нанесу трошки. Але я думаю, що треба зразу отак наносити на ручки, як це робила Хейлі Бібер. Думаю, достатньо. Так. Отак от. І отак вона робила. Ну, як, а вираз обличчя у мене вдається мені повторювати її? А ну-ка. Напишіть в коментарях, будь ласка. Так, окей. Ну, це дуже приємно виглядає. Воно не липке, воно відчувається. Воно не відчувається на обличчі, але відчувається, що воно зволожене, тобто немає сухості. Блін, це дуже приємно. І пакування таке класне, таке приємне, дороге, <laughs> як бабуся моя казала. Далі на коробці в нас написано, що ми маємо після Glazing Milk використовувати Peptide Glazing Fluid. Це оця штука, і ми її вже витягли першою. Ось вона так виглядає. І це вже більш як крем, мені здається. Тобто тут натискаєш, і воно витікає. Тут написано, що після morning, evening cleansing, glaze face with one two pumps. Avoid eye area. Раз. Блін, ну клас, таке відчуття. Воно не липке, але воно зволожене. Воно відчувається, що є щось на обличчі, таке приємне, що зволожує ваше обличчя, але воно нібито щось дороге до тебе доторкається. Що по факту так і є. І, напевно, останнє це Rich Face Concentrate. Якби, <laughs> да, дорога штука. Остання е, штука. Її, що з нею треба робити? Apply one, two finger, avoid eye area. А що у нас для eye area, мені цікаво? Оця перша штука, бо тут не написано. А я його не читала. <laughs> Excuse me. Тут не написано, що треба уникати область під очима, але написано, <laughs> що треба shake before use. Але я цього не зробила. Ну, наступного разу це треба буде зробити. Так, просто щоб я і ви знали. І тепер ми one two fingers на себе намалюкуємо.
Один-два повних, я не розумію. Чи отак enough? Я думаю, що enough, бо там уже є це молочко, там вже є флюїд, і тепер ще цей крем. І теж уникати треба частину обличчя під очима. І мені здається, це дофіга. Ну, типу, я б так не намазюкала. Я просто не люблю, коли прям дуже багато. Хоча, хоча, враховуючи те, що Хейлі Бібер в нас виглядає офігенно, можливо, в неї просто нормальна і суха шкіра. Є таке предположення, але я так дивлюсь, що вона намазюкує прям, бачите, багато. Один-два пальця. Але, можливо, один-два пальця це, типа, на подушечки, я не розумію.
Эх, ничего не поняла я. Спасибо.
Що я вам скажу? Да, а, обличчя дійсно glaze, таке прям блищить-блищить. Чи приємно це буде для дівчат, у кого жирна шкіра? Не думаю. Проте, up to you, звісно що. Мені з моєю комбінованою шкірою поки що в цей момент подобається. І мені здається, на ніч це буде прям класний такий догляд. Усі ці три штуки. Також четверта, після того, як ви вмилися там маслом або просто зняли макіяж міцелярною водою. Мені здається, це як умивачка піде класно, але, знову ж таки, я ще її не тестувала, дам вам знати, можливо, <laughs> завтра вмиюся чи зранку, чи щось таке. От, а, хоча пише, що воно знімає S P F. Не знаю. Ну, в общем. І от на ніч дуже класний ефект, дуже приємний, приємне відчуття. І я б користувалася цим. І, що ще сказати, у мене отут а, нормальна шкіра, тому для нормальної сухої шкіри, можливо, також це підійде. Тому, дівчата, якщо ви хотіли спробувати, я рекомендую, звісно, що взяти все ж таки якусь таку маленьку коробку, типу оцієї, можливо, вона одна, придивіться. Це приємно, тут немає ніякого запаху, мені сподобалось. Тому таке от коротеньке відео, огляд. А, ми ще забули намазюкатися. Можна намазюкатися трітментом, але я вже його тестувала, він класний, мені подобається. Можемо тоді намазюкатися оцим рожевим. Так це виглядає красота. Воно нічим не пахне. Воно також трошки солоденьке, як і оцей базовий Peptide Lip Treatment. Понимаю, ну бальзам, да? Бальзам. Дуже приємні відчуття на губах. Сказати, що прям мені дуже подобається цей колір, можливо, я б взяла потемніше. Але в мене вже багато є таких ягідних кольорів, і я подумала, що треба взяти щось таке інше. Там ще був коричневий еспресо, він взагалі мені не сподобався на моїх губах, якось дивно виглядав. Також ще був ягідний, я його не взяла, бо в мене їх багато, як я вже сказала. І цей був такий доволі нейтральний, трошки з відтінком рожевим, тому я вирішила взяти його. А точніше два, <laughs> дуже схожих між собою. Всім привіт! У нас ранок, і я нарешті буду вмиватися цією штукою і потім наносити усі ці засоби і розповім вам, як відчувається це все на обличчі. Поїхали! І воно нічим не пахне. Це такий приємний гель. Зараз подивимося, як він змиється. Він піниться трохи, не дуже такі бульбашки у вас не буде на обличчі. Це мене, до речі, бесить. І тут такого нема. У мене таке відчуття, ніби в мене шкіра трошки оніміває після цього молочка. Milk Glaze, я не знаю чому, але це декілька хвилин часу, а потім це все проходить. Я не можу сказати, що це прям неприємні відчуття, але вони якісь дивні <laughs> для мене. Я не хочу наносити ще ці два продукти зверху, бо я збираюся наносити макіяж, і зазвичай під макіяж я наношу або праймер, якщо це якась подія, або от щось таке типу молочка, тоніка, тонеру, а потім ес пі еф і вже мейк. Також нанесу бальзам і піду снідати. Cheers! Так, дівчата, ну що можу сказати? В принципі, це доволі таки приємно на обличчя. От зараз воно впиталося, воно не липке, але воно не повністю вбирається в шкіру вашого обличчя. Тому, якщо вам подобається, щоб все під нуль прям поглиналося, то це не ваш варіант. Дівчатам, у кого нормальна суха шкіра, я думаю, теж буде доволі таки достатньо <laughs> цих трьох засобів. Проте, якщо ви там любите використовувати, особливо влітку, хоча вже осінь, якийсь один засіб із трьох, там, наприклад, я не знаю, тонік, або якийсь флюїд, або, наприклад, крем, просто одне щось з цього, то, можливо, вам буде недостатньо. Якщо у вас комбінована шкіра, як у мене, або жирна шкіра, то, в принципі, це класний варіант. Мені подобається. Ці бальзами мені теж дуже сподобалися. Вони, в принципі, однаково відчуваються на губках. Я можу їх порівняти з Laneige, цією маскою. У мене не було їх бальзамів, але маска мені дуже подобається, вона класна, я її як на ніч наношу, так і перед е, макіяжем, щоб зволожити трошки губки, або якщо я не хочу наносити якусь помаду чи якийсь кольоровий блиск, то я можу нанести цю маску, і мені вона подобається. Ці по відчуттям і по результату, який ви відчуваєте, отримуєте на ваших губках, в принципі, це те саме. Цей взагалі без кольору, а цей рожевенький, такий самий рожевенький, як і моя маска Berry Laneige. Тому клас, мені подобається, я буду ними користуватися. Хоча, дівчата, я чула багато відгуків, мені подружка казала, що ці бальзами через якийсь час кристалізуються, відчуваються таким піском на губках. Я не знаю, чи ця історія станеться зі мною, через який час, але на другий день використання вони так як ще не
Де, де,
кристалізувалися, так як вони ще в нормальному стані, нормальній консистенції, мені вони подобаються. Тому рекомендаціон усіх цих продуктів. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть мені коментарі, якщо вам сподобався цей відос. І зустрінемося у наступному відео. Всім пока!